Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. У цьому відео я покажу, як можна створити ось таку красу своїми власними руками, не купуючи дорогі матеріали. А в результаті ви матимете або подарунок для найдорожчої людини, або декоративний нічник, який буде тішити ваше око у вечірній час. Аби виготовити ось таку красу, я буду використовувати пластикове пакування, яке від'єднала від іграшкової коробки, в якій була іграшка, яку нещодавно подарували моєму синові. Воно має достатньо великий розмір, тому мені й спала на думку така ідея. А чому б не зробити під колбою шматочок лісової галявини, на якій буде красуватися чудовий олень. У якості освітлення я буду використовувати світлодіодну гірлянду, довжина якої 2 метри. Нещодавно купила її за акційною ціною в АТБ. Аби утворити тубус із прозорої пластикової упаковки, я підібрала діаметр необхідного кола, але трохи помилилась. Як ви бачили на початку, я зазначила, що діаметр складав 11 см. Це занадто великий розмір. Треба було мені все-таки робити 10 см, оскільки тубус повністю не зійшовся. Але цей момент мене ніяким чином не бентежить, оскільки він прозорий і в око цей нюанс абсолютно не впадає. Вмикач від гірлянди я буду приховувати в самому тубусі, тому спочатку фіксую його на картонній основі, а потім декорую фетром зеленого кольору. Оскільки це галявина, то зелений колір якраз підійде для цієї ідеї. До речі, фетр можна замінити на фоаміран або штучний мохч декоративний, або на будь-який інший матеріал, який буде саме вам до вподоби. Єдине, про що я не подумала, не маючи досвіду в таких роботах, так це про заміну батарейок. Як же я тепер буду їх міняти? Виходить, що якщо батарейки вийдуть із ладу, то більше я їх замінити не зможу, оскільки не продумала цей момент.
Але це я вже зрозуміла занадто пізно, коли робота була завершена. Тож не допускайте моєї помилки. По-перше, сам вимикач не треба було так наглухо закріплювати на картонній основі. Все-таки потім його буде достатньо складно витягнути для заміни батарейок. Для фіксації достатньо було лише 2-3 капельок клею. По-друге, треба було зробити запас із самої гірлянди для того, щоб було зручно виймати із тубуса цей вимикач. Довжина гірлянди це дозволяла зробити, тим паче, що перший ліхтарик був розташований приблизно на 5 см від самого вимикача, і ось ці 5 см дроту треба було скрутити і приховати в отворі для того, щоб можна було без перешкод замінювати батарейки. Проте моя основа вже готова і я рухаюсь далі. Як я вже й говорила, на моїй квітковій лісовій галявині буде розташовуватися олень. Тому я роблю додаткову сходинку, аби він не загубився серед квітів. Висоту сходинки, як і висоту основи, я декорую фоаміраном. Хоча, якби у мене були залишки фетру, я б використала фетр. Закріплюю оленя і переходжу до декору. Дуже переживала, аби олень не відпав від основи, але все добре схопилося. І коли я формувала прозорий пластиковий тубус, мені довелося таки попереживати через те, що олень, не дай Боже, відвалиться. Але він витримав це випробування і залишився на своєму місці, що мене приємно здивувало, вразило і підбадьорило. А ще хочу додати, що все-таки сходинку можна було б робити ще вищою, оскільки квіти мають доволі великий об'єм і олень трохи губиться серед них. Замалу сходинку я зробила, треба було робити таки її вищою, але вже як є.
Коли галявина була вже сформована, я пригадала, що в мене залишились залишки сухоцвітів. Це не гіпсофіла, це якась декоративна трава, чи, може, якісь декоративні квіти. Коротше говорячи, вони в мене залишились, і я вирішила їх використати. Це чудовий спосіб вберегти їх від осідання пилюки. Ну і, до речі, все-таки живі природні квіти, хоча і в засушеному стані, але додали своєї родзинки до цієї композиції. Вона, як на мене, вмить перетворилася на дійсно часточку лісової галявини, майже справжньої. Ну а потім почалось моє випробування із цією самою світлодіодною гірляндою. Я думала, що впораюсь із цим завданням набагато швидше, ніж виявилось насправді. Це ще той квест зафіксувати, закрутити, замотати її вже на готовому виробові. Я навіть і не знаю, як було б краще, чи спочатку її закріпити за допомогою клею на основі, а потім вже наклеювати квіти, чи все-таки зупинитися на тому варіанті, який я вам показувала, вже на готовому виробові кріпити її. Не знаю, наступного разу, коли буду робити таку роботу або щось подібне, спробую її закріпити на основі.
Нарешті прийшов час формувати колбу із пластику. До речі, пластик дуже добре приклеюється до фоамірану. Я думала, що в мене будуть із цим проблеми. Не знаю, чому я так вирішила, але проблем не виявилось. Дуже добре все скріплюється, приклеюється і тримається на ура. Єдиний нюанс – це те, що я діаметр кола, діаметр основи узяла набагато більший, ніж у мене є в розмірі цей пластик. Пластик сам по собі повинен заходити, оці края повинні заходити один на одний приблизно на 1 см. Тоді вигляд цього тубуса, цієї колби буде просто ідеальним. Аби зробити кришечку, я використовую ті ж самі кола, які брала для основи. Обклеюю їх з однієї сторони шпалерами, які мають сріблястий відтінок, а з іншої сторони формую ручку і декорую картонну основу за допомогою білого господарського шнурочка. До речі, у якості самої ручки я буду використовувати кільце, це декоративний елемент, який я залишила, розбираючи стару жіночу сумку. Переходжу до вклеювання кришечки у верхню частину тубуса. Думала, що намучаюсь так само, як і з нижньою частиною, коли формувала тубус, але напрочуд все дуже швидко і добре зробилося. Впоралася на ура, чим була задоволена.
Місце склеювання кришечки і тубуса декорую за допомогою повітряного мережива. Воно чудово вписалося в цю ідею за рахунок того, що має невимушений орнамент і ніжне плетення. Його ж використала і для декору нижньої частини тубуса. Хоча, як на мене, якби в мене було під рукою мереживо меншої ширини, я б його обов'язково використала, оскільки така ширина занадто велика для декору саме нижньої частини. Ось така виходить неймовірна краса, яка зачаровує своїми блакитними вогниками. І, звичайно, верхню частину тубуса я не могла залишити без своєї уваги. Додаю трохи квіткових мотивів. Нарешті можна тішитись отриманим результатом. Сподіваюсь, що моя ідея припаде вам до душі і ви обов'язково виготовите таку роботу для себе. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайкою та підпискою на канал. До зустрічі!